В цьому випуску: таблиця коефіцієнтів УЄФА після матчів «Динамо» та «Шахтаря» в єврокубках. Що треба українським командам, щоб потрапити в плей-офф Ліги конференцій? Артем Довбик близький до переходу в легендарний італійський клуб. Огляд матчів за участі українських легіонерів у європейських чемпіонатах. Ми будемо працювати без вихідних, щоб радувати вас найкращими футбольними новинами, тож підтримайте нас вподобайкою. Завершився черговий тиждень єврокубків, де відбулися зміни в таблиці коефіцієнтів УЄФА після матчів українських команд. Донецький «Шахтар» обіграв ірландський «Шемрок Роверс» та додав у єврокубкову скарбничку України плюс 0,5 балів. У п'ятирічному рейтингу УПЛ випередила Азербайджан і Словенію та піднялась на 25 місце. Обидва цих конкуренти на цьому євротижні залишились ні з чим. Далі нас випереджає Сербія, Угорщина та Румунія. І якщо Україні в цьому сезоні вдасться піднятись на 22 місце у п'ятирічному рейтингу, то чемпіон УПЛ у Євровесні 27-28 розпочне відбір з другого раунду кваліфікації Ліги чемпіонів, а не з першого. Також Ліга конференцій вже підібралась до фінішної прямої, в стадії Ліги турніру залишилося зіграти лише два тури. Тож дивимося, що треба «Шахтарю» і «Динамо» для виконання своїх задач у турнірі. Два тури «Динамо» дуже й дуже оманливі через те, що в наступному кияни зіграють з Фіорентиною, які також в кризі, та проти вірменського «Ноа». Симулятор Football Meets Date оцінює шанси потрапляння «Динамо» в топ-24 всього у 34%. «Шахтар» математично ще не гарантував собі плей-офф, але той же Football Meets Date оцінює шанси гірників фінішувати у топ-24 як 100%, натомість шанси потрапляння гірників в топ-8 оцінюються у 88%. Тож тут варто говорити вже виключно про боротьбу за топ-8. Минулого сезону ця зона замкнулася на 11 очках. Гірникам треба виграти два матчі проти Хамрун Спартанс і Рієки, і місце в топ-8 буде гарантоване без усяких якщо і коли. Нагадаємо, що воно спрощує життя навесні, бо дає пряму путівку в 1/8 фіналу турніру. В УПЛ сталося перше звільнення у сезоні, ще й яке гучне. Роботу на чолі «Динамо» втратив Олександр Шовковський. Через 2 години після поразки киян від кіперської «Омонії» у поєдинку Ліги конференцій офіційний сайт опублікував жорстку своєю лаконічністю заяву. Тренерський штаб команди звільнено від виконання обов'язків. Шовковський покинув посаду на хвилі трьох поразок поспіль, залишивши «Динамо» на тривожних позиціях. Сьоме місце в УПЛ, де відставання від першого «Шахтаря» 10 очок, та 27 місце у Лізі конференцій, де відставання від зони виходу в плей-офф 2 бали. Тож саме час оцінити здобутки Шовковського на посаді, яку він зайняв 2 роки тому, замінивши Мірчу Луческу. Один з промовистих параметрів – відсоток перемог. Олександр провів на чолі «Динамо» 101 матч, з яких виграв 61, відповідно 60,3%. Востаннє кращий показник за цим параметром демонстрував у «Динамо» ще Сергій Ребров. За 3 роки з білосиніми нинішній очільник збірної України виграв 68,6%. Після нього результати Хацкевича, Михайличенка та Мірчі Луческу були ще гірші, тому на їхньому фоні Шовковський має кращий вигляд.
Також 50-річний спеціаліст зумів вибороти з киянами чемпіонство у минулому сезоні, яке стало ювілейним 30-м в історії клубу. Динамо, крім Шовковського, розпрощалося ще з однією легендою. Олег Гусєв також звільнений з посади помічника головного тренера. Натомість Костюку допомагатимуть два фахівці з попереднього штабу – це 40-річний тренер з фізпідготовки Віталій Кулиба та 45-річний спеціаліст по стандартах Мацей Кендзьорек. Тож давайте тепер, друзі, коротко оцінимо нового наставника чемпіонів України. Погодьтесь, керівництво «Динамо» частково здивувало рішенням зняти Шовковського прямо зараз. Це банально не в їхньому стилі. Зазвичай ми бачили стратегію, мовляв, дотерпіти до паузи чи до кінця сезону попри певну адаптацію, та що там сам Ігор Суркіс буквально кілька тижнів тому висловлював довіру до тренера. Тож наступне рішення призначити виконувачем обов'язків Ігоря Костюка, який працював з «Динамо Ю-19», поки що взагалі не зрозуміло, який Костюк тренер, саме крізь призму дорослого футболу будь-якого рівня. Спеціаліст працював понад 10 років у структурі «Динамо» у молодіжній сфері і 8 з Ю-19. Так, юнацька команда киян у чемпіонаті має величезну перевагу за класом та особливо за фізичними профайлами. Команді не було рівних в українському чемпіонаті, та й в єврокубках молодь киян завжди боролась за найвищі місця. Цікаво подивитися, як він знайде підхід до Ярмоленка, майже спортдиректора команди, та до тих самих Шапаренка чи Бражка, які схожі більше на баласт, ніж мотивованих футболістів. Зараз не позаздриш цьому наставнику, якому передали команду майже в розібраному форматі, та ще й в такому важкому положенні. Але якщо Костюк доведе своїми рішеннями та тактичними схемами щось в цьому колективі, та хоч якось видавить хороші результати не тільки в плані перемог, а й хорошої гри, тоді в нього є всі шанси отримати посаду вже головного тренера та продовжити керувати цією командою. А вже відомий вітчизняний тренер Мирон Маркевич назвав головну помилку Олександра Шовковського та перспективи Костюка на посаді наставника «Динамо». Знаєте, ті, хто зараз виходить на поле, взагалі не відповідають такому великому клубу, як «Динамо». А що стосується звільнення Шовковського, то його помилка була в одному. Оскільки він виграв чемпіонат України, йому потрібно було покласти на стіл президенту клубу Ігору Суркісу список приблизно 7-8 футболістів для підсилення і тиснути на те, кого коуч хоче, а не тих, кому нав'язують. Треба було сказати Суркісу, як я з такою обороною буду грати в єврокубках, а якщо він не погодиться, то просто йти. Тепер, бачите, зараз наставника обливають брудом та зробили винним у всіх гріхах. Ну а тепер щодо призначення Костюка. Я не знаю, йому напевно не було куди подітись з підводного човна. Костюк працює давно в структурі клубу, призначили і все. Бо хто зараз зі сторони піде в «Динамо» працювати? Ну побачимо, може Костюку свіжим оком щось вдасться реанімувати, але глобально на процес це не вплине, оскільки ще раз скажу, що я не бачу в «Динамо» команди, потрібно міняти все і починати з оборони.
Нещодавно відбулося жеребкування стадії чвертьфіналу Кубка України. За підсумками жеребу Металіст 1925 зустрінеться проти київського «Локомотиву», Чернігів зіграє проти «Фенікс Маріуполь», ЛНЗ проти Буковини, а київське «Динамо» отримало в суперники «Інгулець». Зазначимо, що вперше в історії до чвертьфіналу пробилось 5 клубів не з УПЛ. «Шахтар» вилетів в 1/8 фіналу, поступившись «Динамо», які продовжать боротьбу за трофей вже з новим тренером. Український нападник Артем Довбик опинився в епіцентрі трансферних новин. У Ромі вже кілька тижнів тому ведуть внутрішні обговорення щодо майбутнього українця, де клуб не виключає його продаж. Головний тренер команди Джан П'єро Гасперіні хоче іншого типу нападника, і якщо Довбика вдасться вигідно продати, вовки готові відпустити його вже найближчим часом. Сам Довбик теж почав схилятись до думки про вихід, він незадоволений своїм становищем у команді та відсутністю стабільного ігрового часу, тому повідомив агенту, що готовий розглянути трансфер взимку. І саме тут на горизонті з'являється Мілан. Росонері активно шукають підсилення в атаці, їхній перший варіант Франколіно з Мітюланда, але ці переговори на межі зриву, і якщо так станеться, Мілан одразу переключиться на Довбика. У клубі чудово пам'ятають, що були близькими до його підписання влітку, і тепер шанс з'явився знову. Рома готова вести перемовини приблизно від 25 мільйонів євро, а українець цього сезону має 14 матчів, 2 голи та 2 асисти, але його роль у команді стала занадто нестабільною. Тож усе йде до того, що вже цієї зими Артем Довбик може стати гравцем Мілану. В інших матчах європейських чемпіонатів Дженоа Маліновського здолала аутсайдера чемпіонату Верону, а Брентфорд Ярмолюка в домашньому матчі не залишив шансів Бернлі. Маліновський провів на полі 85 хвилин, допомагав своїми передачами загострювати атаки генуезців та отримав від SofaScore середню оцінку 6,8 балів. В турнірній таблиці італійського чемпіонату Дженоа покидає зону вильоту та підіймається на 15-ту сходинку чемпіонату. Єгор Ярмолюк в свою чергу відіграв всього 15 хвилин, вийшовши на заміну, та отримав оцінку 6,6 від SofaScore. В турнірній таблиці АПЛ Брентфорд вже 8-й, а від Ліги чемпіонівського 4-го місця команду віддаляє 3 бали. Бенфіка разом з Трубіним і Судаковим здійснила шалений камбек на останніх секундах у 12-му турі чемпіонату Португалії проти Насьонала. У стартовому складі лісабонців вийшли Георгій Судаков та Анатолій Трубін, які провели весь поєдинок на полі. Попри повну перевагу орлів, Насьонал неочікувано вийшли вперед на 60-й хвилині завдяки голу Хесуса Раміреса. Бенфіка побігла відігруватись, і саме Георгій Судаков став одним з героїв цього епічного камбеку. На 89-й хвилині Георгій перехопив м'яч в центрі поля та розпочав атаку, яку вдало завершив Джанлука Престіані, прошивши кіпера суперників. І вже на останніх секундах матчу Судаков вирізає просто ювелірний пас на Шельдерупа, той віддає на вільного Павлідіса, який забив переможний гол для Бенфіки.
2-1 орли перемагають, і за підсумками матчу саме Судакова було визнано гравцем цього протистояння. Статистичний портал SofaScore поставив українцю найвищу оцінку у складі обох команд 8,7 балів. Анатолій Трубін, на жаль, провів не досить впевнений матч, відповідно оцінка 6,4 балів. Попри перемогу, Бенфіка далі утримує третє місце в таблиці з 28 очками, поступаючи Спортінгу за додатковими показниками та відстаючи від Порту на 5 балів. Суперники лісабонців свої матчі цього туру ще не проводили. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, чи зможе Ігор Костюк реанімувати київське «Динамо».